Інтерактивна гра Connecting People дає можливість учасникам вашого заходу попрацювати з темою організаційної структури. Також вона може підсвітити рівень комунікації вашої команди.
Комплект гри складається з 16 фігурок людей. Дайте команді завдання поставити чоловічків так, щоб два чоловічки тримали на собі усіх інших. Потім попросіть групу поставити чоловічки таким чином, щоб один чоловічок тримав на собі усіх інших. Або попросіть побудувати з них організаційну структуру, яка є зараз, та ту, яку б вони хотіли бачити. Подивіться, як команда буде взаємодіяти один з одним, виконуючи завдання. Як на долоні буде видно навички комунікації в групі, ролі учасників на тренінгу, розуміння організаційної структури. Учасники продемонструють здатність генерувати все нові й нові ідеї, якщо перша стратегія не спрацювала, вміння шукати нестандартні підходи, пробувати щось нове, якщо все попереднє не працює. Ви побачите, чи всі задіяні у роботі, чи є хтось, хто не приймає участь. Буде видно, як учасники реагують на невірні кроки інших, чи підтримують одне одного, чи дають волю емоціям. Інтерактивна гра Connecting People про взаємодію між учасниками команди. Цю гру можна використовувати на комунікативних тренінгах, управлінських тренінгах, стратегічних сесіях, навичкових тренінгах, тренінгах для проектних команд, психологічних тренінгах тощо.
Такий інструмент ви можете використовувати на радість учасникам ваших воркшопів, фасилітацій, тренінгів, стратегічних сесій та майстер-класів. Придбати ж такі тренерські фішки ви можете у нас на сайті wowtrening.com.